Роботу з режисури. Я обрав уривок з п'єси "Безіменна зірка", автором якої є Михайло Себастьян, румунський драматург. І що я хочу сказати своєю роботою, що кохайте, кохайтесь і, і все, все в ту. Приємного перегляду. Не треба мені так аплодувати, я забуваю всі українські слова. Вимкніть світло, будь ласка, на щитку.
Характерний.
Пані, на жаль, наш вокзал зачиняється.
Прекрасно. І що мені тепер робити?
Йдіть звідси.
Йти? А я буду чекати потяг. Тут. І кинусь під нього.
Е, пані, але, на жаль, зараз битися не вийде, бо потяги вночі не їздять. А приходьте вранці і вбивайтеся скільки захочете.
А я буду чекати до ранку.
Нарешті!
Друже, бачиш оту пані? Будь ласка, виведи її звідси скоріше, бо мені треба зачинити вокзал. Скоріше.
Пані, я вибачаюсь. Ви, напевно, спізнились на потяг?
Я спізнилася на потяг. Це вони мене висадили. Ви це розумієте чи ні?
Секунду. Друже, виведи скоріше її звідси, бо зараз прийде моя жінка, а ти її знаєш.
Пані, а давайте ви сьогодні переночуєте в мене, але я переночую свого друга. А на завтрашній ранок ми купимо білет. Купимо?
Так, так, купимо.
Купимо вам білет.
Я з вами. Та ніколи.
Пані, ну послухайте ще раз. Сюди! Сюди, сюди, пані.
Ми дійшли?
Так. Ось ми і вдома.
Як темно.
Зараз зачекайте, я запалю лампу, тільки. Тільки сірники знайду.
У вас що, немає електрики?
Ну як нема? Є, але її ніяк не проведуть. Може, восени, коли буде готова станція.
Боже, не щастить, то й не щастить. Що за темрява?
Ніяк не хоче запалюватись, вибачте.
Я просто розбита. Я поранила собі усі ноги. Які ями, яке каміння!
В центрі, звичайно, вулиці бруковані, але тут у нас.
І ніколи не замостять.
Ну як ніколи? Може, в наступному році.
Так. Яка у вас тьмяна лампа? Чи не можна її зробити якось яскравіше?
Краще не треба, тоді вас буде помітно на вулиці.
Ну і що?
Не треба, щоб хтось знав, що ви тут.
Тоді погасіть чи зробіть вогонь яскравіше. Я не знаю, ну зробіть же хоч щось! І тут ви живете? Це ваш будинок?
Так.
Жахливо.
Вам не подобається?
А, ні, нічого ж, тут дуже гарно.
Та ні, тут зовсім не гарно. Але тут є все, що мені потрібно, і від гімназії недалеко. Тому що, не пам'ятаю, чи казав я вам, але я вчитель.
Це не потрібно було казати. Це і так видно.
По чому?
По всьому. Жах. Зовні те було краще. А може ми трішки відкриємо вікно?
Краще не треба. Хіба я вам не казав? Люди йдуть з кінематографу, світло падає на двір, і тоді вас побачать.
Ну і що?
Але жінка тут, у таку годину.
А до вас що, ніколи не заходять жінки?
Пані, я прошу, повірте, якби не ті незвичні обставини, за яких ми зустрілись, я б ніколи не наважився.
То ви ще хлопчик? Чи може зовсім старий?
Я благаю, не підходьте більше до вікна.
Але ж там жодної живої душі. Взагалі нікого немає.
Ось саме, вони за шторами, вони завжди за шторами.
Ні звуку, ні шороху. Книжка. А що це за звук?
Який звук?
Наче пуляють маленькою пилочкою. Десь там.
Так це ж мишеня.
А! У вас миші!
Так, він один, маленький, не бійтесь, я знаю його.
Як це знаєте?
Ми з ним друзі, він любить гуляти серед книжок.
Серед книжок?
Але сьогодні він не вийде. Він відчуває, що тут хтось чужий.
А скажіть, будь ласка, а у вас є ще такі друзі?
Звісно, є.
Де? Де?
Удря!
Хто?
Удря!
Хто?
Мій колега! Він є композитор.
До речі, сьогодні в нього я й переночую. Вже пізно, пані. Вам потрібно виспатись.
А я вже більше не хочу спати. Вже все пройшло.
Все одно, занадто пізно. Ліжко там, чиста білизна там. А якщо захочете вмитися,
Захочу, там в потязі такий борож.
чистий рушник знайдете там же.
А ванна кімната там, так?
Так. Щось на зразок ванної кімнати. Це ліка.
Круто! Ліка! А душ є?
Мені дуже шкода, пані.
Дуже винахідливо, так.
Мені справді дуже шкода. Я б хотів би, але...
А не турбуйтесь, а у вас раковина є? Може, хтось захоче попити чи митися?
У мене є колодязь. Я зараз принесу вам води. Прямо з криниці.
Так, не потрібно, чого ви? Не...
Ні, мені не складно. Не чіпайте.
А що це за книга?
Та одна з моїх, з математики, астрономії.
У ній, здається, були картинки.
Жодних картинок, діаграми, карти. Щоправда, нічого цікавого.
Добре. Дивна ви людина. І книжок у вас стільки. Що ви взагалі з ними робите?
Читаю.
Усі?
Намагаюся.
Ніколи в житті не бачила так багато книг.
Їх не так багато, як хотілося би. Але...
Слухайте, дайте мені цю книгу. Я хочу на неї подивитися. Але ж я не знаю вас, і ви не знаєте мене. Я тут лише на одну ніч, на одну годинку. Я нікому нічого не розповім. Дайте мені її. Будь ласка. Нічого не розумію.
Я ж казав вам, це стара книга з математики, астрономії.
Дуже стара?
Їй щось близько ста п'ятдесяти років.
Сто п'ятдесят?
Трохи більше.
А вона дорога?
Зовсім недорога. Це щастя, що я нарешті розшукав її.
Щастя?
Я мріяв про неї цілу вічність. Шукав, сподівався, давав платні уроки, економив.
І самі лагодили собі шкарпетки?
Так!
Іноді. Але тепер вона моя. Тепер вона моя, я зможу звірити, зможу дізнатися.
Що дізнатися? Ви не хочете мені казати?
Та ні, я скажу вам, але ви нікому не розкажете.
Нікому.
Ніколи.
Ніколи.
Обіцяйте.
Клянусь.
Я відкрив зірку.
Де?
На небі.
Хм, не вірю.
Як не вірите? Ось тут. Бачите?
Бачу. Але ви сказали, що вона на небі.
Так це і є небо.
Я думала, що...
Ось, йдіть сюди, дивіться. Бачите? Це коло екватор. Ну, зрозуміло, небесний екватор.
Зрозуміло.
Тримайте. Це система координат горизонту. Напрямок азимуту та зеніту. Зірка, яку я відкрив тут, бачите?
Бачу. Але ви краще мені її показали на небі.
Я не можу, тому що там її не видно.
Хіба ви не сказали, що відкрили її?
Я її відкрив, але я її відкрив її тут, на папері. Я її вирахував.
Не розумію.
Чого не розумієте?
Нічого. Але найбільше, який зв'язок між зіркою та книгою?
Дивіться, це зоряний каталог. Каталог Ван Мерша.
Ван Мер?
Моєї зірки немає в жодному місцевому каталозі. Навіть у Гершеля.
Навіть у нього.
Навіть у нього. У свій час я думав, що в нього, але... Але ні. Тільки у єдиного, у єдиного Ван Мерша вона може бути.
Чому?
Тому що має багату уяву. Думаю, у його теорії чорних зірок чимало справедливо.
Я, напевно, піду спати, я дуже сильно втомилася.
Ні, ні, ні. Я маю вам показати.
Що показати?
Станьте тут. Бачите велику ведмедицю?
Велику... Нічого я не бачу, я хочу спати. Покажіть мені її вранці.
Як? Завтра вранці її не буде видно.
Ну тоді покажіть на папері.
Ні, бачите, хвіст великої ведмедиці.
Що великої ви...
Змія, бачите? Скорпіона, змія.
Кого з...
Встаньте. Ну ось він, я його бачу, як ви його не бачите? Де ви?
А я піду поп'ю, ви там самі казали, у вас є колодязь.
Але я маю вам її.
Не підходьте, я кричатиму!
Уявляєш, там та...
Вітаю! Ви, напевно, мене не знаєте, але я знаю вас. Ви пан Удря, так? Прошу, заходьте.
Пані, прошу, вибачте мене. Удра, заходь.
Що ж ти мені не сказав? Чи не попередив хоча б? Не один!
Я не встиг.
Як не встиг? Пані, прошу! Пані, прошу вас, вибачте, будь ласка, пані, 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 якби я знав! Пані... Що це?
Це лійка. Дай но я її приберу, щоб хтось не перечепився.
Давай.
Пан Удря, до речі.
У нас до тебе справа.
А, так, так, справа.
До мене?
До вас. Пан Удря, а ви коли-небудь бачили велику ведмедицю?
До ваших послуг? Ну так, бачив.
І вона на небі.
Ну так, на небі. А чому ви питаєте мене? Спитайте краще в нього, він краще знає. Він же ж тут у нас астроном.
А знаєте, що цей астроном мені сказав? Що? Що відкрив зірку.
Ну так, він і відкрив. А чому він і відкрити? До речі, я написав симфонію.
Симфонію?
Симфонія з чотирьох частин. Алегро, Антанте, Шерцо.
І знову Алегро. Удря, ходімо. Сьогодні переночую в тебе.
Куди?
До тебе додому. Я ж сказав, переночую в тебе.
А пані?
А пані залишиться тут.
Чого?
Тому що і спати нема де. Ходімо.
А пані хто?
А цього не знаю навіть я.
Так, стривай, друже.
Ходімо.
Е, пані?
А, я вже більше не хочу спати. Вже все пройшло.
Бачиш?
Пан Удря, а розкажіть мені, будь ласка, про вашу симфонію.
Симфонія з чотирьох частин. Алегро, Антанте, Шерцо.
І знову Алегро, ми йдемо. Ходімо.
Та ж чекай! Ти що не бачиш, що пані цікавиться музикою?
А вона гарна, у вас є оркестр?
Вона дуже гарна, але оркестру немає.
Чому?
Але це можна організувати.
Удря, припини!
І так, спочатку духові. Бум! Бум-бум-бум-бум! Бум-бум-бум-бум-бум! Бум-бум-бум-бум! Бум-бум-бум-бум-бум! Бум-бум! Скрипка і та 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 піаніно і пам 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 і англійський ріжок. Але його немає.
Чому?
Ну, розумієте, пані, він дуже дорогий.
Але й так гарно. А ця остання частина.
Остання частина?
Так.
Бум! Бум, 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 бум. Та, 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 пам, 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 пам. Немає?
А, немає.
Немає, немає.
Так, справді дуже гарно. Але ти хочеш запізнитися завтра на роботу?
Ні в якому разі, ти що?
Тоді ходімо.
Пані, він має рацію, вже дуже пізно, треба йти. Добраніч.
То ви мене